Вітаю на каналі «Що якби?». Сьогодні ми поринемо у фантастичний світ альтернативної історії. Уявіть, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Електромобілі Тесла гудуть дорогами, SpaceX запускає ракети до Марса, а Ілон Маск, народжений тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Преторії, керує технологічною революцією. Але що, якби цей амбітний мрійник з'явився не в еру інтернету, а в дев'ятнадцятому столітті, коли пар і телеграф панували? Як би його ідеї про космос, електрику та штучний інтелект змінили той світ? Заварюйте чай, вмощуйтесь зручніше і давайте розберемося, що якби Ілон Маск жив у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Частина перша. Хто такий Маск і чому він важливий? Для початку згадаємо, ким є Ілон Маск. Це той хлопець, який зробив електромобілі модними з Тесла, мріє колонізувати Марс із SpaceX і навіть працює над чіпами для мозку з Neuralink. Його амбіції настільки великі, що іноді здається, ніби він із майбутнього. Уявіть, у тисяча вісімсот сімдесят першому році, коли світ жив паровими машинами, Маск із його баченням міг би стати піонером. На відміну від Ейнштейна, який мріяв про теорії, Ілон би кидався в дію. То що б він вигадав із технологіями того часу? Частина друга. Маск і технології дев'ятнадцятого століття. Отже, тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Світ наповнений паровими локомотивами, газовими ліхтарями та першими електричними експериментами. Маск, юний геній, не сидів би склавши руки. Його версія Тесла могла б бути паровим електромобілем, екіпажем із двигуном, що працює на вугіллі, але з енергоефективними котлами, які економлять паливо. Уявіть, замість коней шиплячий Тесла каретник, що вражає аристократів. А як щодо SpaceX? Маск міг би експериментувати з повітряними кулями, оснащеними паровими двигунами, намагаючись піднятися вище хмар. Його мрія про Марс могла б трансформуватися в проект величезної катапульти для запуску вантажів у стратосферу, не ракети, але вражаючий початок. І Neuralink. У дев'ятнадцятому столітті це могло б бути механічне розумне пристрій, скажімо, телеграфний апарат, що читає думки через складну систему проводів і сигналів. Хоча й примітивно, це потрясло медиків того часу.
Частина третя. Маск проти гігантів дев'ятнадцятого століття. А тепер уявімо протистояння. У дев'ятнадцятому столітті інженери типу Джорджа Стефенсона панували в промисловості. Маск із його Тесла-каретником міг би кинути виклик залізничним магнатам, пропонуючи дешевший транспорт. Його Star Balloon, повітряна куля SpaceX, зіткнувся б із скептиками, але привабив би інвесторів із Британії чи Франції. Та Маск не зупинився б на комерції. Як ідеаліст, він міг би мріяти про безкоштовний транспорт для колоній, наприклад, у Африці чи Індії, що розгнівало б імперських правителів. Уявіть заголовки газет. Ексцентричний Маск обіцяє небо для всіх. Чи став би він героєм чи вигнанцем? Частина четверта. Маск і суспільство дев'ятнадцятого століття. Як би суспільство сприйняло Маска? Уявіть його в еру газет і телеграфів. Він би писав провокативні листи редакторам. Пари недостатньо. Давайте до зірок. Його ексцентричність, скажімо, спроби запустити кулю з пасажирами, зробила б його легендою, але й критики не забарилися б. Церква могла б назвати його богохульником, а конкуренти – шахраєм. Може, Маск захопився б ідеєю космічних сигналів і побудував би вежу для зв'язку з позаземними цивілізаціями. У тисяча вісімсот дев'яностих це б викликало паніку й захоплення одночасно. Його ім'я могло б стати синонімом як прогресу, так і безумства. Частина п'ята. Наслідки для світу. То що б змінив Маск у дев'ятнадцятому столітті? По-перше, транспортна революція, його Тесла-каретники могли б замінити коней, економлячи ресурси. По-друге, його повітряні кулі могли б відкрити небо для досліджень, прискоривши авіацію. Але ризиків би не уникнути. Конкуренти могли б саботувати його проекти, а уряди заборонити небезпечні ідеї. Його бачення безкоштовного транспорту могло б змінити колоніальну економіку, даючи шанс бідним регіонам. Але чи витримав би його розум обмеження епохи? Висновок. Ось такий світ ми могли б мати, якби Ілон Маск жив у дев'ятнадцятому столітті. Геній із мріями про майбутнє міг би розбудити індустріальний світ раніше. Сьогодні його бачення Марса й Ши продовжує нас надихати. Чи став би він героєм того часу, чи його ідеї загинули б у боротьбі? Пишіть у коментарях ваші думки. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і пропонуйте ідеї. Може, що якби Наполеон мав інтернет? До зустрічі в наступному відео.